Доброго дня, малятка! А сьогодні в гостях у нас гномик Сонько. Давайте привітаємося з ним. Так, молодці. Жаліється нам, що Андрійко поскладав усі іграшки і йому ні з чим грати. Сонько, не сумуй. Допоможемо, малята? Ми намалюємо тобі іграшки. Але ж підскажіть, чим грався Андрійко? М'ячики, машини, пальчики покажи. Мені собі, мені собі. Пальчик вгору і другий покажи. Макаємо фарбу. Якого кольору фарба? Синя. Який м'ячик? Синій. Якої форми м'ячик? Круглої. Якими рухами малюємо? Коловими. Який був м'ячик? Великий м'ячик, так був у нашого Андрійка. Тож, Сонько, великий синій м'ячик. А ще який був м'ячик? Червоний. Тож пальчик макнули у червону фарбу і малюємо м'ячик. Якими рухами? Коловими. Якої форми? Круглої. Якого кольору? Червоного. Який був м'ячик? Маленький м'ячик був. Якщо іграшки Андрійко поскладав, намалюйте їх. Синій великий м'ячик і маленький червоний. І фарби ви складайте. Ось так кришечками закривайте, мамі подавайте. То ручки миємо всі, ось такі ми молодці. Тож бувайте і малюйте собі іграшки.